Шановні глядачі, з вами Pasika Help. Віддав я Гриші вулики. Прибрав я тут. Стащив з горища доски. Гриша дав мені за роботу отаких капітальних 16 досок липових. Зараз і лип таких уже нема, не росте. Вербові порвало. Ну нічого, ми їх склеїмо. Ось іще доски. Буду робити 10 корпусів 230-х на 12 рамочники. Не вистачає мені їх. Тим більше, що рамки, я не знаю, чи видно. Рамки вже є. Шановні глядачі. О! Оце моя улюблена скринька. Тут лежать закльопки і маленькі болтики на всі, як то кажуть, смаки. Шановні глядачі, я оцієї скриньки просто балдею. Мені дісталося в спадок від нормального чоловіка. Шановні глядачі, але відео не про це. Відео про те, що ми ж не можемо не внести ясність. Шановні глядачі, з вами Pasika Help. Ми не можемо через нашу халатність та егоїзм лишити без ясності наших шановних глядачів на рахунок інтерв'ю Григорія, яке так і не відбулося. Шановні глядачі, я не знаю, вже похолодало, як там його робить, те інтерв'ю. Я вам розкажу словами, як воно повинно було відбутися, як ми провели репетицію, але Земне тяжіння не дало нам встати за стола, і ми не змогли його, як то кажуть, воплотити в жизнь, короче. Шановні глядачі, але воно дуже цікаве, і дехто з вас зробить висновки із нього. Шановні глядачі, повинно було відбутись так, що я беру інтерв'ю у Григорія, і він хвилин 5 розказує про свої бджоли, про свої вулики. А потім я задаю йому питання, я йому дякую за корисну інформацію і кажу: «Гриша, ну, тобі перше запитання, розкажи, як ти на війні вбивав людей». Ну, Гриша каже: «Як я вбивав, короче. Я поваром був». Ну, кажу: «Поваром був. То есть ти у штурмовій групі, ти був поваром?» Він: «Да», кажу. Він питає: «Нагороди є?» Він: «Є». Ну, він відкривав лацкан піджака, в нього три нагороди. Кажу: «Так а за що вони?» Він каже: «Ну, весь час я варив супи, борщі, а тут хопа, я зварив сюрпу. І мені, короче, на медаль ляп». Я кажу: «Круто. А ця за що там, друга?» Він каже: «Ця за уху», короче. Знайшли голову риб'ячу десь у морозилці в якійсь хаті, короче. Я їм уху зварив, мені зразу медаль, короче. А це за що, короче, третя медаль. Він каже, я кажу: «За лагман». Він каже: «А як ти здогадався? За лагман». Я медалі перевертаю, там вони безномерні, кажу, так я охотно вірю, що це все за сюрпу, уху і лагман, тому що вони без номерів, я охотно вірю, те, що тобі вручили, що воно іменно за це і є. Так, Григорій, так а з ким, Гриша, ти воював? Він каже: «З москалями». Кажу: «Так а посвідчення є?» Він: «Звісно». Він дістає посвідчення. Читаємо, пред'явник цього, він являється ветераном війни та учасником бойових дій. Кажу: «Так а де тут москалі? От, ну, ти кажеш, з москалями. Так тут нічого не сказано у твоєму посвідченні, оцьому УБД, що ти воював з москалями. Може, ти воював з сусідами, з інопланетянами. Короче, а може, ти воював, не дай Бог, там, з вольним народом Донбаса. Ну, взагалі непонятно. Це зі своїх слів, що ти воював з москалями. Надо тут копнуть поглубже. І це твої слова, вони взагалі нічого не варті, короче. Ну, до речі, як і твої нагороди. Він каже: «Нагороди вписані у військовий квиток». Кажу: «Військовий квиток — це твоя особиста бумажка. Ну, хоч пред'являй його, хоч викинь. Ну, це чисто твоя бумаженція», короче. Шановні глядачі, Григорій, так що ми з ким ти воював ще, короче, до цього ще повернемося. А зараз давай. От скажи, оце ти збудував, оце ти вулики наробив, а в нього там доски лежать складені. Кажу, так а доски які, короче, ну, доска куплена чи ворована? От поясни шановним глядачам, щоб вони були в ясності, як починати пасіку. Гриша каже: ні, все тут куплено з лісгоспа, всі квитанції в мене є. Так що все законно, нормально. Я: зрозуміло, трактор в Гриші стоїть там. Кажу, так а оце тракторець, ти вивозиш ним свої оці платформи, в нього 5 платформ. Платформи вивозиш, така соляра там ворована чи благополучно злита. Короче, він: ні, ні, соляра, вся з заправки, все. Все з заправки, ну все тут чітко. Кажу, вагончик оце ти збудував для життя. Ну, так а ти на пасіку їздиш там з дружиною чи з молодицями, короче. Ну, поясни шановним глядачам. Гриша каже: почекай. Заходить він в комору, бере, короче, свою п'ятизарядку, заганяв патрон в ствол, короче, ставить на бойовий взвод і каже мені: а ну давай, питай. Ну. Я такий дивлюсь на нього, він держить на мене вінтар, і я кажу: слухай, а оце рамка в тебе внизу, ну, у вуликах, вона яка? Він: 300. Питаю, так а сироп ти в осінь колотиш, ну як, от пропорція? Він: 2 до 1. Кажу, ти знаєш, Гриша, щось, ну, не виходить, що то з інтерв'ю, короче, я піду, короче. Ну, він каже: іди. Тільки планшет поклади, короче, на вулика і йди. І, до речі, як ти сюди потрапив, тут усе закрито. Ну, я підходжу до паркана і беру за забор, короче, перелазить, короче. Повертаюся і кажу: шановні глядачі, ви знаєте, що то відоси поки не виходитимуть, у мене, я так поняв, з планшетом проблеми. Бережіть себе, а з вами була ваша Pasika Help. Шановні глядачі, оце таке повинно було бути інтерв'ю, ну, і це тільки перша частина. Ну, а от уже ліквідація на базі цього інтерв'ю вже буде так, як я знатиму, до кого я йтиму, вже знатиму, до кого я йтиму, пасічник вже знатиме, хто до нього йде, і буде дуже круто, але це буде як потепліє, шановні глядачі. Це вже буде по-любому. І інтерв'ю ми теж, я думаю, знімемо. Шановні глядачі, ось так я вніс ясність Зараз я вніс ясність по інтерв'ю, шановні глядачі. Історію про щедрість пасічника я вам розповім наступного разу, як і відповім на питання, які прилагалися до цієї розповіді "Щедрість пасічника". Будемо, як то кажуть, відновлювати втрачені наші відоси. А ви пам'ятайте, що <laughs> своїм бухлом 80 гривень 0,5 з вами ваша Pasika Help.